Зубна щітка – наш найкращий друг. Жила-була маленька дівчинка Агата, яка прокидалась щодня в своїй затишній кімнаті. Одного ранку Агата відчула щось незвичайне. Її ротик був трохи незручним, ніби щось застрягло між зубчиками. Агата потягнулась, торкнулась своїх щічок. Що ж це таке, подумала вона. А тим часом у роті Агати маленькі зубики прокидалися зі сну. Найменший зубик, який тільки-но з'явився, потягнувся, позіхнув і відчув, як на ньому залишились крихітні шматочки їжі після вчорашньої вечері. «Мм, як незручно», – сказав Зубік своїм сусідам. А, на мені застряла їжа, чи не знаєте й ви, як позбутися цього? Сусіди Зубіки, старші досвідченіші, з усмішкою відповіли: «Не хвилюйся, мама Агати скоро принесе щітку, і ми всі знову будемо чистими і блискучими». Але Зубік був новеньким і ще не знав, як це бути почищеним щіткою. Він трохи злякався. Що таке щітка? Вона не зашкодить мені? Щітка – наш найкращий друг, запевнив його старший Зубік. Вона допомагає нам залишатися здоровими і міцними. А ще вона жене мікробів подалі. І справді, невдовзі мама Агати підійшла до доньки з маленькою щіточкою та зубною пастою. Вона сказала: «Агато, час почистити твої зубики. Це допоможе їм бути сильними і здоровими». Агата відкрила ротик і почала обережно чистити зубчики. Маленький зубик відчув легке лоскотання, а всі крихти і залишки їжі кудись зникли. «Ой, як приємно!» – зрадів Зубік. «Тепер я розумію, яка важлива зубна щітка». Після цього Зубік відчував себе свіжим і сяючим. Він зрозумів, що чищення – це не тільки корисно, але ще й весело. З того часу, щоранку і щовечора, він з нетерпінням чекав зустрічі зі своєю щіткою, щоб бути здоровим і захищеним від мікробів. І так кожного дня Агата з посмішкою чистила свої зубчики, а Зубчик і його сусіди були раді, що завжди залишаються чистими і блискучими. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.